До нашого міста на тренувальний збір приїхали представниці збірної Росії з вільної боротьби. Тут вони будуть два тижні. Щодня дворазові тренування. Тренер команди Олег Чернов розповів, про львівську школу боротьби в їхній країні знають усі. Тому до Львова своїх підопічних привозять уже вчетверте.
Здесь есть чему поучиться.
Тут є чому повчитись.
Отличает их это бросковая техника.
Львівські борчині відрізняються кидковою технікою. В партері у них свої прийоми.
В партере есть свои приемы.
Тут усі дівчата з характером. Це все на користь.
Напор.
Корисними такі зустрічі вважають і господарки килиму. Сильні сторони гостей львів'янки не раз бачили на змаганнях найвищого рівня.
Мені дуже подобаються їхні проходи в ноги. Вони чіткі, швидкі і без зупинки до кінця. Тобто, як ми проходимо, вже тішимо, що ми вже пройшли в ноги і далі розслабляємося. Тобто рух вже не йде, не є до кінця. А в них все є до кінця чітко, як один рух. Прохід, перевод на лопатки.
У Львові обидві команди готуються до Кубка Росії. Втім, це лише сходинка на шляху до здобуття олімпійських перепусток. Основні старти чекають українок навесні. А от росіянка Марія Гурова вже здобула ліцензію. Дівчина зізналась, в Лондоні не хотіла б зустрітись з львівськими дівчатами.
Думаю, будет тяжеловато, как бы, ну, как
Думаю, важкувато буде, ще й встигли подружитись. Я з ким добре спілкуюсь, мені з ними важко потім боротись. Та й зараз ми працюємо разом, вивчаємо техніку одна одної.
За час спільних тренувань дівчата з сусідніх країн встигли потоваришувати. Тепер вони не лише спаринг-партнери, а й просто подруги. Та коли російська команда вперше приїхала до Львова, очікування у них були іншими.
Мені, наприклад, їхній тренер задавав таке питання: а нам курточки збірної Росії взагалі не можна брати? А як ми вийдемо на вокзалі, ти там нас зустрінь обов'язково біля вагону, бо якщо не біля вагону, ну то в нас може бути біда, бо ми дивимося канал Останкіно, і там кажуть, що може бути біда.
Кубок Росії, перші змагання, де дівчата зможуть продемонструвати набуті на зборі навички, розпочнеться шістнадцятого грудня. Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.